Прийде той час, як зникнуть усі війни, і зброя буде у музеях лиш лежати, і сила вояків піде в обійми. Про ці часи в книжках будуть писати. Прийде той час, що воїни забудуть той біль, що по собі війна й лишила, але у снах вони служити будуть, бо в душах їхніх живе сила. Цей мир прийде, він вічним буде, бо ми за нього заплатили скільки імен, скільки героїв в граніті чорному застили. Але сьогодні треба воювати, свою державу неньку боронити, щоб не ридала рідна мати, і діти щоб могли у мирі жити. Ставайте, воїни, герої, всі до зброї. Остання це війна, а може й ні. Багато в кого посивіли скроні, і молодість засохла на броні. Ви є вся міць, ви миру є опора. Нехай вас Бог усіх благословить. Рідна земля, широка і простора, на вас надіється і молиться в цю мить.